Славетній пам'яті захисників та натхненні духом козацтва ми розпочинаємо наші сімейні посиденьки. Сьогодні наші діти разом із батьками доводять, що вони справжня, весела та смілива козацька зміна. Справжні козаки не лише сильні, але й працьовиті та дружні. Від козацьких вправ до спільного походу на борщ та небезпечного шляху за сіллю команди сильних і сміливих демонструють спритність, швидкість та справжню сімейну єдність. Один за всіх і всі за борщ. Козак – це не лише сила, а й мудрість. Після запального гопака наші ерудіти-батьки блискуче впоралися із жартівливою вікториною та перевіркою козацького сленгу. Тут перемогла кмітливість та зв'язок поколінь. У запеклій битві за козацьку честь перемогла дружба та спільний дух. А на завершення найзворушливіший момент – батьківське благословення. Символічні стрічки-обереги та й найважливіші настанови від батьків і гостей заходу для майбутніх захисників та берегинь України. Слава Україні! Героям слава!